Вітаємо вас на телеканалі ВІККА.
В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
У студії працюють Аліна Литвин
та Софія Пархоменко.
Сьогодні у випуску. У Черкасах провели міський фестиваль медіаграмотності для старшокласників «МедіаПро». Вперше відбулася інтерактивна виставка «Дезаут». Табір з іпсології цього літа відкривається у нашому місті. Юні черкасці мають змогу відвідувати школу тенісу.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі. Фейки, ІПСО, маніпуляція, пропаганда. З цим ми зустрічаємося у житті ледь не щодня, тому медіаграмотність у сучасному світі важлива. Саме з цією метою було проведено фестиваль «МедіаПро» для старшокласників у нашому місті. Софія, а що ти про це думаєш?
На мою думку, це крута ініціатива, і я мала змогу долучитися до неї. Наша журналістка Аліна Джура має більше інформації та готова поділитися нею.
Фільтруй інформацію, формуй власну думку. Такий слоган має фестиваль медіаграмотності «МедіаПро». Вперше для учнів 10-11 класів організовано цей унікальний захід. Старшокласники мають змогу розвинути навички критичного мислення, навчитися розрізняти достовірну інформацію та спробувати себе в ролі медійних працівників.
Стати в кадр запису прогнози погоди, поставити запитання спікерам на журналістській прес-конференції, створити газету, навчитись відрізняти правду від фейків, дізнатися від медійників, що ж таке синхрон, стендап, включка та інший професійний сленг. Саме не в лекційному, а інтерактивному форматі на фестивалі, розповідає організаторка заходу Олександра Манжула.
Адже зараз дуже багато в вільному доступі інформації. Інформація ця не завжди є корисною для дітей. Діти споживають її в дуже великих об'ємах, і вони не вміють фільтрувати цю інформацію. Оскільки зараз іде також ще інформаційна війна, тому дуже важливо навчити дітей саме користуватися відкритими джерелами інформації, освоювати її.
Інформаційна безпека – запорука нашої стійкості. Медіаграмотність – важливий складник життя сучасної людини. Актуальність таких ініціатив підкреслює заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
В період війни дуже важливо, аби саме молоде покоління, яке дуже багато працює з інформацією, вміло її опрацьовувати, вміло її правильно використовувати, і щоб дійсно ця інформація слугувала на благо, скажімо, а не і вони всіляко не ставали жертвами будь-якої російської пропаганди.
«МедіаПро» має на меті розвиток критичного мислення у підлітків та здобуття ними корисних навичок. Десятикласниця Ірина завітала на фестиваль.
Тож своїми очікуваннями від заходу ділиться із нами.
Я сподіваюся побачити щось сьогодні приємне для себе та дізнатися щось нового, адже я є представницею від своєї школи, веду Інстаграм, Тікток, всі соцмережі. Тобто я є в цьому медіа і в мене є там своя певна команда.
Ця подія зібрала місцеві ЗМІ, які діляться знаннями та досвідом із молоддю. Журналістка медіа «Суспільне Черкаси» Анна Іщенко розповідає про основні цілі інтерактивної локації.
Я працюю на локації саме як журналіст включень, і моє завдання було в тому, щоб показати дітям, які прийдуть до нас, як взагалі відбувається пряме включення, тобто як журналіст працює безпосередньо на місці події, чим, в принципі, і займаюся на Суспільному, тому що я екстрений журналіст, і коли Київ потребує включення саме з місця події, з екстреного випадку, я приїжджаю на місце, працюю там і безпосередньо працюю уже із центральною дирекцією. Тому я хотіла б дітям розповісти, як це працює, як взагалі журналісти працюють в екстрених ситуаціях і як вони мають вести себе перед камерою, як говорити, що говорити і як взагалі це працює.
Кожна локація пропонує для відвідувачів цікаві завдання. Наталія Писарева розповідає про навички, які зможуть здобути старшокласники на локації «Нова молодь Черкащини».
Наприклад, покращити свої знання з історії, тому що тут буде ще вікторина, різні цікаві факти про газети, наприклад, коли вони з'явились, які перші оголошення були. Всі ці питання є з гумором, вони досить такі, можливо, і на логіку трошки, можливо, трошки вгадати щось можна. А крім того, можна самим буде спробувати змоделювати газету, тобто на практиці подивитись, як воно лягає, це вже візуалка, тобто людина має бачити, як розподіляються інформації, матеріали, сама намалювати.
Постійна актуальність та необхідність вдосконалення медіаграмотності підкреслює потребу у залученні всеукраїнських інфлюєнсерів для ефективного поширення знань та навичок.
Так, ми хочемо, аби такі ініціативи були щорічними, аби вони масштабувалися. Я вважаю, що це дуже важлива така соціальна місія і завдання доносити і виступати такими певними амбасадорами медіаграмотності в сучасному світі, сучасній інформації.
Тож фільтруй інформацію, формуй власну думку. Аліна Джура, Нікіта Хавращук, Молодіжне інформаційне агентство.
Джерела стійкості. Саме під цим гаслом було проведено цьогоріч всеукраїнський конкурс «Я журналіст». Регіональне нагородження учасників з Черкащини нещодавно відбулося на базі наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича. Організатор конкурсу Віталій Голубєв наголосив на важливості цьогорічної теми для осмислення старшокласниками їхніх можливостей витримувати виклики сьогодення. Члени нашої команди також стали лауреатами конкурсу, отримали відзнаки та призи, представивши на конкурс роботу про Холодний Яр.
Аліно, а ти знала, що черкасці одні із перших могли покращити свої навички з медіаграмотності, відвідавши інтерактивну виставку «Дезаут»?
Справді, на мою думку, це чудова нагода для розвитку критичного мислення, яке не дає людям потрапити під вплив фейкової інформації. До речі, наша журналістка Аріна Павлій теж долучилася до цього заходу та готова розповісти про свої враження.
Ми завітали до кінотеатру «Україна», де сьогодні вперше відбувається виставка «Дезаут». Інтерактивна платформа, спрямована на розвиток критичного мислення.
Це дасть змогу навчитися розпізнавати маніпуляції, викривати фейки та аналізувати інформацію всього за півгодини. Гасло виставки «Пройди щоденні 10 тисяч кроків на Дезауті». Кураторка станції Тетяна Чупилко розповідає.
Ми запрошуємо для того, щоб вони могли переглянути на наших станціях, отримати нові знання, переглянути інформацію про фейки, про те, звідки вони пішли, про те, як їм протидіяти і не повестись на маніпуляцію.
Щоб ефективно протистояти фейкам, важливо не просто знати, що вони існують, а й розуміти, як саме вони створюються та поширюються. Саме тому організатори заходу створили інтерактивні станції, де більше практики, аніж теорії. Знання здобуваються через досвід і гру. Це допомагає легше засвоїти матеріал малечі та зробити його цікавішим для дорослих.
Представлено 7 станцій із інтерактивними завданнями, де можна переглянути корисну інформацію, як розпізнати фейки, маніпуляції, де можна потренуватися власноруч створити і дипфейк, і створити маніпулятивний заголовок, і розпізнати заголовки нейтральні чи маніпулятивні. Навіть є станції, де можна потрапити м'ячиком по фейку.
Кожна станція викликає емоції та реакції від здивування до сміху і навіть обурення. Це допомагає глибше зрозуміти, як на нас впливає інформація. Під час знімання зустрічаємо групу студентів. Анастасія Щетініна розповідає.
Найбільше емоцій викликали, наприклад, заголовки, робити їх, створювати, тому що це дуже тонка межа, як має бути ідеальний заголовок нейтральний, який доносить інформацію, як має бути маніпулятивний.
Атмосфера виставки не лише навчає, а й надихає. П'ятикурсниця-журналістка обізнана в темі фактів та фейків та підкреслює унікальність формату.
Чесно, я в захваті, тому що воно все організовано гарно, приємно і зрозуміло. Що зараз організовують такі заходи і просвітлюють людей, які, наприклад, не дуже розуміють різницю між фейками, таким способом, такими інтерактивами, і потім нашому суспільству трішечки легше з ними справлятися.
Локація «Дезаут» зацікавлює відвідувачів різного віку. Знайшла для себе корисності і семикласниця Єлизавета.
Ми сьогодні проходили 7 локацій. Мені найбільше сподобалось це кидати м'ячики факт і фейк. Потім ми проходили тести, та я отримала бал тренерка.
Після усіх випробувань учасники мають нагоду пройти тестування, щоб перевірити знання та отримати корисний приз на згадку. Тож якісно боріться з фейками та дезінформацією. Аріна Павлій, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.
Нещодавно у нашому місті вдев'яте було проведено конкурс «Браво Саунд». У ньому взяли участь понад 50 юних співаків різних вікових категорій. Переможців кожної номінації було нагороджено, а учасники отримали подарунки від партнерів заходу. Гран-прі конкурсу здобув смілянин Кирило Моховий. Організатори відзначили високий рівень підготовки конкурсантів та подякували всім, хто долучився до заходу.
Народний художній колектив «Ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості відзначив своє 25-річчя. Всі ці роки колектив популяризує українську культуру, адже є переможцем міжнародних хореографічних конкурсів, показуючи їхню унікальність та красу через свої виступи. З нагоди ювілею на концерті було представлено найкращі хореографічні постановки та представлено нові номери.
Курс з іпсології нещодавно започаткували у Черкасах. На меті навчити молодь розпізнавати інформаційно-психологічні операції ІПСО та протидіяти їм. Аліно, що тобі відомо про це?
Мені відомо, що влітку у Черкасах має відкритися табір з іпсології. Учасники зможуть дізнатися, що таке ІПСО та як протистояти його негативному впливу. Наша журналістка Дарина Наконечна розкаже нам детальніше.
Інформаційна війна – реальність, у якій живе Україна вже не перший рік. І якщо дорослі ще можуть критично оцінювати потік новин, то молодь часто стає легкою мішенню для маніпуляцій. У Черкаському інституті міста цього літа запрацює унікальний табір – іпсологія. Тут навчатимуть розпізнавати інформаційно-психологічні операції, захищатись від фейків і не вестись на ворожу пропаганду. Хто і чому вирішив навчати підлітків інформаційній стійкості, дізнаємось далі.
Іпсологія – унікальний курс з медіаграмотності, який нещодавно започаткували в Черкаському інституті міста. Його мета – залучити українців різного віку до активної участі в очищенні інформаційного простору від ворожого впливу. Кураторка проекту Марина Северенчук переконана, кожен може долучитись до боротьби, якщо отримає базові знання, розуміння контексту і трохи практики.
Проєкт «Іпсологія» з'явився в Черкаському інституті міста після чергового нашого стратегування, коли ми обдумували, розмірковували на тему того, яким чином ми ще можемо взяти участь у боротьбі у межах російсько-української війни, яка зараз є. Ну, тобто ми навчаємо пілотів FPV-дронів, ми проводимо вишколи для цивільних із тактичної підготовки.
Тож в межах курсу і виникла ідея створення літнього табору. Це спроба дати молоді не лише теоретичні знання, але й реальну можливість застосувати їх на практиці.
Табір об'єднає навчання та інтерактивні завдання, що допоможуть учасникам набути досвіду, необхідного для боротьби з ворожими інформаційними наративами, розповідає пані Марина.
Ми розуміємо, що матеріал нашого курсу досить важкий, тому ми повинні його адаптувати і зробити максимально цікавим і мотивуючим для вас. Це буде декілька тижнів влітку, коли процес навчання буде перемежовуватися із інтерактивними завданнями, власне, які потім стануть в нагоді і нам, і нашим випускникам юним.
Учасники табору не просто дізнаються про те, як працює пропаганда. Вони навчаться розпізнавати інформаційні атаки у різних формах і на різних платформах, швидко реагувати на них та пояснювати близьким, що насправді відбувається. Це історія не лише про соцмережі, а про ширший фронт інформаційної боротьби.
В першу чергу, як би вам не здавалося, можливо, це нудним, але це історія розвитку інформаційно-психологічних операцій, пропаганди, ази ідеологій різних країн і різних політик.
Десятикласниця Іванна хотіла б долучитись до табору, аби краще орієнтуватись в інформаційному просторі. Вона впевнена, уміння розрізняти фейки та розуміти інформаційні маніпуляції сьогодні – така ж важлива навичка, як і будь-яка інша у воєнний час.
Зараз ми повинні вести війну проти ворога, щоб не попадатися на всякі такі незрозумілі речі.
Для учениці 8 класу Анастасії мотивація взяти участь у таборі – це можливість краще орієнтуватися в темі інформаційних впливів, а ще здобути нові враження і познайомитись з однодумцями.
Звичайно, щоб бути обізнаною у цій сфері, оскільки зараз це як ніколи важливо. І щоб бути обізнаною, це цікавий досвід, нові знайомства. Тож, звичайно, це велика мотивація, щоб прийняти тут участь.
Про важливість таких знань зараз розповідає десятикласник Богдан.
Оскільки потік інформації в новітній час доволі високий, доволі таки стрімкий, то безумовно таки серед правдивої інформації зустрічаються і напівправда, і маніпуляції, і ІПСО, це все, і це все потрібно розуміти та відповідно фільтрувати правду від неправди.
Медіаграмотність і критичне мислення. Саме з цього, на думку кураторки курсу «іпсологія», має починатись підготовка молоді до інформаційної боротьби.
Важливо, щоб от прямо на державному рівні медіаграмотність для дітей, для школярів, для студентів була одним із перших зараз, однією з перших дисциплін. Інформаційна війна триває уже десятиліттями до цього і триватиме, повірте, тому що наш ворог досить хитрий, досить поміркований в питаннях саме пропаганди інформаційної боротьби.
Літній табір «іпсологія» – це можливість для підлітків дізнатись більше про інформаційну безпеку, навчитись помічати фейки, розуміти, як працює пропаганда і знати, як їй протидіяти в повсякденному житті. Дарина Наконечна, Нікіта Хаврощук, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Нещодавно у Черкасах відбувся кінофестиваль «Екран Іллєнка. Спадщина митця». Організатором фестивалю є Черкаська загальноосвітня школа номер 21 імені Юрія Іллєнка за підтримки гранту міського голови у сфері загальної середньої освіти. У програмі показ фільму «Легенда про княгиню Ольгу», зустріч з родиною митця, виставки та творчі локації. Мета фестивалю – вшанування Юрія Іллєнка, популяризація українського кіно та розвиток патріотичних цінностей серед молоді.
Спорт – це запорука здоров'я, і серед численних варіантів молодь обирає великий теніс. На щастя, для всіх любителів активного відпочинку у Черкасах є школа для всіх охочих. Софія, а що ти про це думаєш?
Скоро літо, тому такий відпочинок, на мою думку, буде дуже корисний. Наш журналіст Іван Малий теж займається у школі тенісу, і він готовий познайомити нас зі своїм тренером та друзями.
Ракетка, м'яч та бажання перемагати. Цього достатньо, аби зробити перші кроки у великий спорт. У Черкасах працює школа тенісу, де навчають не лише основам гри, а дисципліні і стратегії. Щодня сюди приходять багато юних спортсменів, аби одного дня вийти на корт вже як професіонали.
Сергій Марченко не просто тренер з тенісу. Це людина, для якої теніс більше, ніж спорт. Його дідусь – засновник тенісу у нашому місті і збудував перший корт. Батько також був тренером, а сам Сергій з юних років живе цією грою. Продовжити справу родини стало для нього покликанням. Сьогодні він не лише тренує, а й передає дітям техніку, розставляє життєві пріоритети.
Поки вони діти, у них є таких три основних обов'язки. Це школа, навчання, це спорт, який вони обирають обов'язково, там 3 рази на тиждень, чи більше, чи менше, але вони повинні обрати, і батьки повинні допомогти. І третє – це харчування, іменно здорове, правильне харчування, яке теж ми повинні, хочемо, не хочемо, а їсти правильну їжу.
Загалом у клубі займається близько 150 дітей. Тренування відвідують як наймолодші спортсмени, так і підлітки. Кожен має можливість розвиватися у своїй віковій групі.
Є маленька група з 4 років, ще одна десь така похожа, десь 6-8 років. А от така група, як ця, 8-10-11 років, такі, мабуть, дві групи, старших груп 3. Ну, досить, досить багато.
Юні спортсмени змагаються на різних рівнях складності, від найпростішого до більш професійного. Для кожної вікової категорії передбачено свої турніри, які проводять протягом року, розповідає Сергій.
От саме маленькі грають на червоному рівні, потім десь йде рожевий рівень, оранжевий, потім зелений, потім вже жовтий. Як правило, ми організовуємо змагання червоного рівня десь 4 рази на рік, оранжевого рівня десь 3 рази на рік, зеленого 2-3 і жовтого десь 2 рази на рік організовуємо змагання.
4 роки тому 9-річний Мілан долучився до команди. Це стало для нього важливим кроком і вже після першого заняття зрозумів, що знайшов свою справу.
Я почав свою кар'єру з школи, коли мій однокласник дізнався про це, і я з ним пішов. Коли перший раз було Заняття я спробував, і мені сказали, що в мене дуже гарно виходить.
Хоча перші кроки не завжди були легкими, з часом вихованець зміг досягти значних результатів, і його зусилля привели до участі у змаганнях.
Найважливіше сталося на тенісі за ці майже 4 роки – це мої перші змагання по зеленому м'ячу.
П'ятикласниця Світлана давно займається тенісом і вже добре встигла відчути, якою важливою є атмосфера на тренуваннях. Їй подобається ставлення тренера, а складні моменти вона долає з усмішкою. Для неї це більше, ніж рух. Це спосіб залишатися в тонусі й отримати задоволення.
У третій школі, коли у нас був урок фізкультури, то нам дали бумажки, де було написано, якщо ви хочете піти на великий теніс, то подзвоніть на цей номер. Та я попросила тата, щоб він подзвонив на цей номер. Я навчаюсь 5 років та я навчилася робити верхні подачі, розуміти усі помилки та бити дуже точні м'ячі.
Єсенія довго шукала заняття, яке дійсно її захопить. Після кількох спроб у різних напрямках вона зупинилась на тенісі, саме за порадою брата. Зараз дівчина з цікавістю бере участь у тренуваннях і пізнає нові сторони себе.
Я ходжу на теніс 2 роки, і це мені дало, що я можу сприйняти свої помилки. Я можу довгіше бігати, ходити. Раніше я тільки любила лежати.
Харків'янка Марія приїхала до нового міста і відразу шукала можливості для активного дозвілля. Теніс відповідає усім запитам дівчинки.
В мене проходили тут батьки та побачили теніс. Мені розповіли, ну і я, звісно, захотіла сюди ходити. Мені подобається цей спорт, якось м'ячики, це прикольно закручувати, ракетка. Ну, такий незвичайний спорт, непривичний.
Поступово заняття спортом стали для Марії важливою частиною її життя. Підтримка родини дає їй впевненість у тому, що цей шлях може бути перспективним для неї.
Мої батьки ставляться дуже позитивно, їм подобається цей гурток, хочуть, щоб в мене були подальші успіхи в цьому спорті. Я планую йти в професійний теніс, ну якщо якось буде все виходить, то звісно, чому ні.
Теніс вимагає не лише фізичної сили, а й здатності до самоконтролю та стратегії. Кожне тренування – це новий крок до мети, що надихає рухатись вперед, долати труднощі та досягати успіху. Іван Малий, Софія Пархоменко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
А це була остання новина нашого випуску. Уся творча команда бажає вам приємного літа та мирного неба над головою.
Бережіть себе, зустрінемося восени на телеканалі ВІККА.